Мені хотілося, щоб він працював. Було витрачено певний бюджет, і тепер на і починай з ним працювати. Єдине, що мені спочатку не вистачало спілкування. Що таке індивідуальний проект, до того, як ми з вами поспілкувалися, я навіть не знав.
Максиме, доброго дня!
Вітаю!
Сьогодні хочемо поговорити з вами про нашу роботу, про роботу з компанією WEZOM.
Тобто, все чесно розповідаємо?
Звичайно, чесно.
Погнали!
Хто ви в компанії і як давно працюєте?
Я працюю в компанії STVOL вже вісімнадцять років. Весь цей час до подій рік тому нашої зустрічі я був імпорт-менеджером або керівником відділу закупівель. Згодом стало цікаво зайнятися якимось іншим проектом у рамках нашої компанії. І пощастило, що тоді нам потрібен був новий сайт, і я почав шукати підрядника.
Ви працюєте в компанії вісімнадцять років. Скільки всього років існує компанія? І ось цікава історія. З чого все починалося?
Усе почалося тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Це вже двадцять сім років. Ну, як будь-який бізнес починався з маленького магазину в Одесі, на задвірках, із хорошим менеджментом, з хорошим управлінням власників. Ми виросли в найбільшу компанію з продажу зброї цивільної в Україні.
А які складнощі виникають під час продажу зброї в онлайні?
Складність одна, ми не можемо продавати це, але ми консультуємо. І завдяки тому, що в нас є класна платформа, яка виступає вітриною, це допомагає краще консультувати, зручніше. Тобто основні запити наших клієнтів – це інформація і консультації, якщо те, що стосується зброї. Далі вже йде наше доопрацювання з продажу супутніх товарів.
Чи був у вас якийсь досвід, пов'язаний зі зброєю, зі стрільбою?
Ну, у мене в сім'ї була, як би це сказати, культура поводження зі зброєю прищеплювалася і правильного, безпечного поводження з ними.
З'являється нова новинка. Ось як ви дізнаєтеся цю інформацію.
Ну, враховуючи, що ми вісімнадцять років у цьому бізнесі, тобто у нас є постачальники, які постійно надсилають якісь прес-релізи. І знову ж таки, це постійна робота з пошуку якихось нових брендів і якихось нових продуктів.
Повернімось трохи на початок нашої співпраці. Ось згадайте, як усе починалося.
У нас сайт був, існував з дві тисячі восьмого року. У дві тисячі дванадцятому році ми почали переходити на якісь пакетні рішення. І до двадцятого року ми прийшли з Bitrix.
Ми не дуже були задоволені результатами. Як він працює і взагалі зручність роботи, докрутки якихось нових фіч на, на цей сайт, на цю платформу. Чесно скажу, що такий індивідуальний проект, до того, як ми з вами поспілкувалися, я навіть не знав. То ви мені пояснили. Ну і в нас у компанії ніхто не знав, що це називається, коли під тебе пишуть, це називається індивідуальний проект.
Згадайте, яке основне завдання ви ставили перед нами і перед цим проектом.
Мені хотілося, щоб він працював, щоб не відвалилося те чи інше, те, що ми замислюємо і прокручуємо, щоб доводив покупця до покупки. Здається, проста мета. Але не всі платформи це дають легко зробити. Так, як би так закрити конверсійну воронку.
А чому ви вирішили зупинитися саме на нашій компанії і прийняли рішення співпрацювати саме з нами?
Під час вибору я дивився кейси тих чи інших компаній, тих чи інших розробників. Ну і мені сподобався ваш проект, і я вирішив зупинитися на вас. Плюс я сам із Херсона, тому треба було своїх підтягнути. Та я нікому не говоритиму.
Процес сам розробки наскільки був комфортним для вас?
Ну, з командою розробників усе було чудово. Мені сподобалося, як ми придумали вести звітність. Єдине, що мені спочатку не вистачало спілкування. Ну, тому що я дуже-дуже товариська людина. І я розумію, коли йде зараз, я розумію, коли перші етапи, е, йде якась серйозна велика робота, підготовка основи, тобто, ну, нічого розповідає, там робота, серйозні фахівці, і я не зрозумію, навіть якщо мені розповідати. Але загалом е, у вас дуже класна команда, і мені дуже подобається з вами працювати досі. Е, ну і тоді, напевно. Ну, я переважно працював із менеджером Глібом. Мені подобається, як він гасив мої якісь моменти, сумніви, е, завжди з розумінням ставився до якихось наших специфічних питань. Це було класно.
А під час роботи, можливо, виникали якісь, назвемо це, нюанси?
Але вони постійно виникають. Ну і мені здається, що ми з вами, знову ж таки, з вашою командою знаходили спільну мову легко.
Ваші очікування збіглися з тим результатом, який ви отримали.
Загалом так. Я розумію, що будь-який реліз будь-якого проекту – це завжди великі труднощі і безсонні ночі для всіх, але загалом так. Ви молодці, ви класну роботу зробили і продовжуєте її робити. Дякую вам за це. Дякую, що терпите. Іноді якісь мої зриви психологічні, ви мені дуже допомагаєте в цьому.
Коли у вас з'явився новий сайт, ось все він у релізі. Перше відчуття.
Для мене і досі це знову ж таки стрес, але не тому, що щось не працює. Стрес і якийсь страх у тому плані, що так, ми зробили цей проект, було витрачено певний бюджет, і тепер ось нам, і починаючи з ним працювати.
На мене велику відповідальність покладено й очікування. До... Тому ніби дуже близько до серця приймаю. І ось, да, стрес, але й віра в майбутнє.
А ви вже отримали якийсь такий перший фідбек від ваших користувачів, коли ви релізнули сайт?
Так, він був неоднозначний, але якби нам подобається те, що ми зробили, це головне. Більшості користувачів подобається. Ви ж розумієте, що завжди знайдеться той, хто незадоволений. Але головне те, що нам подобається, те, що ми зробили, і ми це розвиваємо і будемо розвивати.
А які для вас головні фішки, особливості нового проекту?
Про те, що його можна допрацьовувати, як ми хочемо робити все, що ми хочемо на цьому сайті. І це класно. Пакетні рішення ніколи не давали такої можливості. Це головна фішка. Усе, що я придумаю, я зможу реалізувати за недорого, до речі.
А що змінилося у вашій роботі? Які болі, які проблеми закриті з релізом нового сайту?
Ну, конкретно для мене це управління сайтом. Завдяки вам ми поставили більш зручну сі ар ем-систему. До цього була інша, були проблеми з її налаштуванням. Знову ж таки, ось мій біль, управління продажами було повністю закрито завдяки вашій пораді і вашій інтеграції, роботі ваших колег з інтеграції сі ар ем-системи. Ну і ми продовжуємо її покращувати. Інтеграція платіжних систем, чітка робота платіжних систем, доставка, інтеграція, те, про що ви говорили, служб доставки по Україні, це класно працює і це супер. Такого в нас не було. Ну, все, що ми зробили насправді для ось давайте конверсійної цієї воронки, все круто працює.
У який момент компанії варто замислюватися і, в принципі, реалізовувати ось такий ось індивідуальний проект? Ваша порада бізнесменам.
Щойно зібрали достатній бюджет.
Як ви всередині компанії прийняли рішення співпрацювати з нами? Адже не секрет, що наше рішення було значно вищим за вартістю, якщо порівняти з якимись пакетами.
Так, виходить, коли мені дістався цей проект, я зрозумів, що він мені не дає змоги досягати тих цілей, які поставлені власниками. Ми розуміли давно, що наш сайт, який був до цього, це не те, що нам потрібно, але потрібно було прийти до якогось рішення. І знову ж таки, після спілкування з вами я зрозумів, дізнався, що таке індивідуальний проект. І зрозумів, що він саме нам потрібен.
Як ви вважаєте, чи можливий такий результат з іншою компанією?
Так, звісно, мені подобається з вами працювати. Я не знаю, як би було б з іншою компанією.
А розкажіть трошки ваших планів на майбутнє.
Бажання власників збігається з моїм зробити Amazon. Ну, насправді, це зробити таку платформу для продажу товарів нашої теми.
Максим, і на завершення невеликий бліц. Відповідати потрібно швидко і не замислюючись. Готові?
Я так і знав, що ви якусь свиню підсунете.
Ні, ні, ні. Продавати зброю складно чи ні?
Ні.
Стріляти самому чи дивитися на те, як стріляють?
Стріляти самому.
У ствола є конкуренти, сайт на Bitrix чи індивідуальне рішення від WEZOM?
Так. Індивідуальне рішення від WEZOM.